Ну що ж, хто за мною слідкує, да, всім привіт. Той знає, що я знаходжуся в Квасах, і ви мене просили показати номер, в якому я живу. І зараз в мене є трошки якраз вільної хвилинки, і я покажу зараз номер і будинок, де я проживаю. Ну, зразу скажу, хто, хто мене давно вже дивиться, хто за мною слідкує, живу я в тому самому будинку, де жила і прошлий раз, і позапрошлий раз. Я живу у Наталії. Чому живу у Наталії? Тому що мені тут зручно, мені подобається цей номер, мені зручно, тому що тут прямо є ванни, не треба нікуди бігати, на місці все я приймаю. Ванни приймаю і тут же й живу. Ну, не будемо якби довго балакати, показую номер. Так виглядає будиночок, в якому ми живемо. Називається він у Наталії, просто тому що тут хазяйка Наталія. Орієнтир тут, знаєте, який? Орієнтир – це собака на будці. Джесіка тут завжди на будці. Дуже добра собачка, он хвостиком виляє, так що мимо не пройдете. Живемо ми на другому поверсі. Наше віконце оце. Ну, йдемте, я вам покажу номер. Є чотири номера на першому поверсі і два номера на другому, на другому поверсі. Коли піднімаєтесь на другий поверх, от тут в нас є така тераска з дуже гарними краєвидами. Вона засклена. І це дуже добре, тому що от вчора в нас йшов дощ, а ми сиділи собі тут, пили каву і релаксували. Ну і заходимо дивитися кімнату. Ну, йдемо, заходимо. Тут у нас знаходиться кухня. Як ви бачите, два номери. І тут кухня. Ось така невеличка, але на два номери цієї кухні повністю вистачає. Є і мікрохвильовка, і є і чайничок. Це я сьогодні борща наварила. Є сушарочка для того, щоб рушники сушити, бо кожен день ванни приймаєш. Є пилосос для прибирання в номері, прасувальна дошка, якби все є. Ну і це наш номер, номер один. Тут на ньому не написано, але це перший номер. Так, заходимо.
Ось такий. Він невеличкий, але дуже комфортний. Я цей номер люблю. Із-за чого люблю? Бо коли я приїжджаю хоч восени, хоч весною, цей номер тепленький. От зараз тут тепленько, на першому поверсі прохолодно, а тут тепленько. От, і, але влітку тут, ну, я б не рекомендувала жити, краще на першому поверсі, там прохолодніше. В номері є столик, де можна обідати, столик, два стільчики. Номер двомісний. Е, якщо подружжя, ви просто попереджуєте господарів, вони вам ліжка здвинуть. А якщо як ми ось з Ларою, то нам окремо зробили. Є шафа, от велика на троє дверей, є великий холодильник, є смарт-телевізор, от, що зручно, ми тут дивимося відео. І є санвузол. Ну, якби звичайний отакий санвузол, душова кабінка, туалет, бойлер свій у нас, якби в номері. Ось така душова кабіночка, дзеркало, умивальничок, рукомойничок, фен і також є в номері. От такий номер у нас. Ще з цього ракурса вам покажу його. Вікна. Є в нас отаке вікно одне, яке виходить на гору і на залізничну станцію. Ось цей білий будиночок – це залізнична станція. Тому, коли ви приїздите, дуже зручно, дуже близько. На ніч є жалюзі, тут закриваються, щоб не світило рано сонечко. І друге велике вікно, е, ну, воно виходить, можна сказати, тут же ж гори з усіх сторін, то на гору виходить і трошки на двір. Ось такий краєвид. На, на, на даний час, зараз у нас що в нас? Травень двадцять п'ятого року, цей номер коштує шістсот п'ятдесят гривень. Е, тому що, знаєте, кажу, кажу, е, коли, тому що ціни зараз дуже швидко змінюються на все і скрізь. Тому кажу, травень двадцять п'ятого року такий номер коштує шістсот п'ятдесят гривень. Е, посилання на контакт власниці я вам залишу. Ванни зніму окремим відео, покажу ванни і розкажу про їхні цілющі властивості. Ну а на цьому це відео невеличке, маленьке. З вами буду прощатися. Всім пока-пока.